Епіцентром подій 9 травня у Ковелі традиційно є міський меморіал слави. Ковельчани щороку збираються тут, аби висловити вдячність та повагу ветеранам, учасникам війни з фашизмом, людям, які відбудовували мирне післявоєнне життя.
Дорогі ветерани, ті випробування, які зараз випали на долю України, глибше дають нам зрозуміти, яке лихо вам довелося пережити. Дякуємо вам, дорогі наші рідні ветерани, за те, що навчили любити свою вітчизну, що показали, як захищати свій рідний дім. І сьогодні нам є з кого брати приклад. Як тоді в далекому 1945 році ви, наші шановні ветерани, повернули мир у наш край. Так нам у 2014-му потрібно зберегти спокій на нашій землі.
Велику перемогу наближали солдати різних національностей. З кожним роком все менше ветеранів приходить на такі урочистості. Однак кожному з них є що згадати, у кожного свої рахунки з війною.
Освобождав Білорусію, Польщу. У Білорусі дуже такі були бої сильні, звідти на Польщу. Пройшов я Польщу і на території Германії була победа. На Одері ріка Одер.
До підніжжя меморіалу слави традиційно лягають вінки та квіти пам'яті. Активними учасниками свята є ковельська молодь.
Дякуємо нашим ветеранам за мирне небо над нашою головою.
Живіть ще довго, дорогі наші ветерани!
Дев'ятий міжнародний пробіг вулицями Ковеля зібрав під свої знамена більше 1500 учасників. Цього року організатори приурочили свято масового спорту не лише Дню перемоги, а й солідарності народів за мир в Україні та в світі.
Ми традиційно на 9 травня, на День перемоги, проводимо ці змагання. А цього року ми це пов'язали з миром і хочемо дітьми міста Ковеля, громадою міста Ковеля показати, що народ України, ковельчани не хочуть війни, вони хочуть миру. І спорт, як говориться, спорт то є мир. Хочеться зробити дітям більше свят, більше спортивних змагань. Так як нас, скажімо, молода країна і молоде покоління, хотілося б, щоб вони займалися більше спортом.
Символічно, що першими на старт пробігу вийшли спортсмени з обмеженими фізичними можливостями. 200 метрів дистанції кожен з них отримує нагороду за волю до перемоги та віру у власні сили.
Це дуже цікава і значна подія. І я дякую всім, хто має можливість, мужність навіть в цих марафонах приймати участь, показати, що дійсно ще Україна жива і буде жити, і радіти нашим перемогам як паралімпійцям, так і здоровим людям. На своїх прикладах ми показуємо, що дійсно можна займатися великим спортом і прославляти нашу Україну.
На дистанцію вийшли як маленькі діти, так і ветерани легкоатлетичного бігу.
Я біжу В честь пам'яті наших дідусів, батьків, дядьків, тіток, які воювали з німецькими загарбниками, і особливо в честь мого батька, який теж воював, Іван Карпович. Ось, але він повернувся з війни, помер десь там в 61 рік, теж рано дуже, але ми його любимо, і всіх наших ветеранів, і поважаємо, і глибока пам'ять їм.
Чи не найбільше радості на фініші у найменших спортсменів? Тетяна Лищук щойно виграла забіг на 300 метрів серед дівчат до 2007 року народження.
Вітаємо переможниць!
Я готувалася, я перемогла в школі всіх моїх однокласників.
А що ти отримала сьогодні?
Ролики і медаль.
Ти задоволена?
Да.
Окрім гарного настрою, на переможців та учасників пробігу чекали різноманітні призи та нагороди. А головна ідея 9-го міжнародного форуму здоров'я у Ковелі – пропаганда здорового способу життя, миру та єдності в Україні.
Я маю надію, що цей запал енергії, спокою, радості, здоров'я буде на цілий рік усіх ковельчан, волинян, всієї єдиної України. І маю надію, що на 10-й міжнародний вже пробіг, який ми присвячуємо Дню Перемоги, і не лише перемоги в історичних подіях, які відбувалися багато років тому, а навіть перемоги над собою, над своєю лінню, над своєю байдужістю до свого здоров'я. Закликаю всіх на наступний рік максимально долучитися до організації пробігу. Саме простіше – вдягнули кросівки, шортики, маєчку і всі гуртом об'єднані біжимо, як маємо надію, вже переростемо в тисячні, багатотисячні пробіги.